Війна вже триває вже вісім років. Вона ж почалась не тільки двадцять четвертого лютого. Вона вісім років вже триває і, скажімо так, з чотирнадцятого-п'ятнадцятого року я перебуваю постійно у цій матриці війни, але з різною, как би, інтенсифікацією. Но е, до двадцять четвертого лютого дуже багато було розмов, що нам потрібно бути як Ізраїль. І як кажуть там, не прохай Бога, Бога, тому що він може почути твої молитви. І от зараз, як це не звучить, може контроверсивно, але зараз, скажімо так, Господь Бог почув наші молитви, і нам потрібно стати Ізраїлем. І ми вже стали їм. Постійні обстріли, які, я думаю, що вони можуть і не закінчитися після того, як ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року. Ну, ми стали державою, яка десятиріччя наперед буде перебувати у такому стані постійної військової підготовки, постійної військової загрози. Тому, коли я кажу про Ізраїль, давайте не забувати про те, що ізраїльтяни нікому ніколи нічого не пробачають. Помста. І тому ми і зараз повинні також думати, а також створювати інституції, які знайдуть, скільки б не пройшло часу, всіх військових преступників та їх покарають, всіх злочинців.